Добрий день, добрий день, ми вітаємось, дружно посміхаємось, поцілунки шлемо всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для нас привітним буде. Дітки, запрошую вас сьогодні на урок дружби. Погляньте, як світло й сонячно в нас, і настрій у всіх радісний, сонячний. Діти, а у вас є друзі? Розкажіть. Хто такі друзі? А які вони, ваші друзі? А кого можна назвати другом? Розкажіть. Які риси характеру повинні мати друзі? Друг повинен бути добрим, вірним. Друг завжди приходить на допомогу. Друг ніколи не залишить в біді. У народі кажуть, дружба та братство – найкраще багатство. Хто має вірного друга, може розраховувати на його допомогу. Тому ніколи не сумно, бо для друзів завжди знайдеться купа веселих цікавих справ. Ось послухайте, дітки, віршик про друга, який написав Анатолій Костецький. Твій друг тобі віддасть усе. І свій квиток на карусель, і цвях, і гудзик, і літак. Та не за щось, а просто так. І збільшуване скельце, найкраще у дворі, твій друг із ширим серцем тобі віддасть. Бери, і ти нічого не жалій, ніколи і нітрохи. І навіть м'яч футбольний свій віддай, як друг попросить. І посміхнеться друг тобі, аж схочеться співати. І ти подумаєш тоді, як гарно дарувати. Дітки, розкажіть, про кого розповідається в цьому віршику. Чи маєте ви такого друга? Чи сваритесь ви з другом? Та за що?
Що ви відчуваєте, коли посварились з другом? На жаль, дітки, таке іноді трапляється. І якщо таке вже трапилось, що потрібно зробити? Що допоможе помиритися? Так, це мирилка. А ви знаєте мирилки? Пропоную вам, дітки, цікаву подорож до чарівної країни. Сідайте до чарівного потягу і поїхали. Погляньте, ми потрапили в чарівну країну. Дітки, до нас хтось поспішає. Зайчик, а чому ти плачеш?
Їжачок хоче в мене яблучко забрати і з'їсти, а я друзям, зайчатам його ніс.
Я дуже зголоднів, їсточки охота, яблучко смачне. Якщо я його з'їм, то ти на мене образишся. Але я не хочу сваритися з тобою, зайчик.
Якщо ти хочеш зі мною помиритись, то треба назбирати ще яблучок, а дітки нам допоможуть. Ти згоден, їжачок?
Так.
Дітки, давайте допоможемо зайчику та їжачку зібрати яблучка та розкласти їх в мисочки потрібного кольору. Яблуко якого кольору росте на верхній гілці дерева праворуч? Червоного. В яку мисочку покладемо його? В другу, червону. Яблуко якого кольору росте на нижній гілці дерева ліворуч? Жовтого кольору. В яку мисочку покладемо його? Першу, жовту. Якого кольору яблука за деревом знаходиться? Жовтого. Покладемо в яку мисочку?
Першу. Яблуко якого кольору росте на верхній гілці дерева ліворуч? Зелене яблучко. В яку мисочку покладемо? Третю, зелену. Якого кольору яблуко лежить на каміннях? Червоне. В яку мисочку покладемо? Другу. Яблуко якого кольору росте на нижній гілці дерева праворуч? Зеленого кольору. Покладемо в яку мисочку? Третю.
Їжачок, будемо миритися.
Так, діти, давайте всі разом промовимо мирилку.
Дітки, давайте разом з їжачком та зайчиком промовимо мирилку.
Промовимо мирилку.
Подивися просто в очі, я сваритися не хочу. Я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Давайте промовимо мирилку ще раз. Подивися просто в очі. Я сваритися не хочу. Я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Дітки, спробуйте промовити мирилку самостійно.
Як добре, їжачок, що ми з тобою знайшли спільну мову, помирилися.
А яка ж вона дружба? На що вона може бути схожа?
Для когось дружба схожа на сонечко, така тепла, для когось на вітерець, така легенька. А для нас дружба схожа на різнобарвну веселку, яку ми сьогодні обов'язково знайдемо. Давайте підемо по чарівній доріжці, яка приведе нас до різнобарвної веселки.
Діти, давайте викладемо чарівну доріжку з дрібного матеріалу. Викладати потрібно по черзі правою та лівою рукою. І ця доріжка обов'язково приведе нас до чарівної веселки.
Подивіться, хтось на доріжці сидить.
Це горобчики Чік і Чирик з твору «Урок дружби». Автор цього твору Михайло Пляцковський, поет, пісняр, який народився в Україні. Послухайте історію, яка трапилась у місті маленьких друзів з її героями, горобчиками Чіком і Чириком. Послухайте її уважно.
Жили двоє горобців – Чик і Чирик. Одного разу Чику прийшла посилка від бабусі. Цілий ящик пшона. Але Чик про це ні словечка не сказав своєму приятелю. Якщо я пшоно роздаватиму, то собі нічого не залишиться, подумав він. Так і поклював усі зернятка сам. А коли ящик викидав, то й кілька зерняток усе ж висипалися на землю. Знайшов ці зернятка Чирик, зібрав пакетик і полетів до свого приятеля Чика. Привіт, Чику! Я сьогодні знайшов 10 зерняток пшона. Давай їх порівну поділимо і поклюємо. Не треба. Навіщо? Почав відмахуватися крильцями Чик. Ти знайшов, ти і їж. Але ми ж з тобою друзі, сказав Чирик. А друзі все повинні ділити навпіл. Хіба не так? Ти, мабуть, маєш рацію, відповів Чик. Йому стало дуже соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодного зернятка. А тепер відмовитися від подарунка приятеля – це означає його образити. Узяв Чик 5 зерняток і сказав: Дякую тобі, Чирику, і за зернятка, і за урок дружби.
Дітки, розкажіть, як звали горобчиків? Що Чик зробив з посилкою? Чи правильно вчинив Чик? А чи правильно вчинив Чирик? А як би ви вчинили на місці Чика? А зараз давайте, як справжні друзі, з вами трішечки відпочинемо і потанцюємо. Повторюйте разом з нами.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. Друг завжди мене прийде, виручить, він не жде подяк і не жде послуг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг.
Діти, дуже добре, коли між усіма є справжня дружба.
Але часто буває так, що інтереси та захоплення у дітей різняться.
Діти не можуть поділитися іграшками.
А чи зможете ви вирішити такі ситуації?
Діти, давайте спробуємо вирішити декілька ситуацій. Я починаю, а ви закінчуєте. Краще гратися не самому, а всі разом. Щасливий той, хто має багато друзів. Того, з ким дружиш, не можна ображати. Справжні друзі завжди одне одному допомагають. Якщо ти провинився, попросив друга вибачення. Дітки в нашій групі хороші і дружні. Я люблю гратися в футбол. Отже, діти, мати друзів – це добре. Деякі невиховані діти думають, що під час з'ясування суперечок з товаришем слід кричати, говорити образливі слова, іноді навіть штовхнути чи вдарити. Діти, чи вважаєте ви таку думку правильною? Діти всі різні, але об'єднує всіх вас одне. Кожній дитині хочеться, щоб її оточували добрі друзі, щоб у колективі, в якому вона перебуває, панувала дружба і злагода. Звичайно, щоб до тебе ставились привітно, потрібно й самому поводитися приязно, бути ввічливим, не затівати сварок та суперечок. Дітки, перевіримо ваші знання. На вас чекає завдання. Візьміть аркуші із ситуаціями Якщо ми правильно їх вирішимо, то це допоможе нам бути дружними. А допоможуть нам в цьому два кольори – червоний та зелений. Якщо так можна поводитися, зафарбовуємо кружечок зеленим кольором. А якщо так поводитись не можна, то зафарбовуємо кружечок червоним кольором. Перша ситуація. Діти будували, а Степан підійшов і зруйнував будівлю. Чи правильно зробив Степан? Неправильно. Розфарбуємо кружечок червоним кольором. Друга ситуація. Діти малювали дерева. У Тарасика не було зеленого олівця. Оля дала йому свій зелений олівець. Правильно вчинила Оля? Так, розфарбуємо кружечок зеленим кольором. Слідуюча ситуація, третя. Хлопчики не можуть поділити іграшку, м'ячик. Чи правильно поводяться хлопці? Ні. Розфарбуємо кружечок червоним кольором. Четверта ситуація. Андрійко штовхнув малюка на прогулянці і не поміг йому підвестися. Правильно вчинив Андрійко? Ні. Розфарбуємо кружечок червоним кольором. Слідуюча ситуація п'ята. Світлана заважала хлопчикам гратися, а виховательці сказала, що це вони її ображали. Чи правильно зробила Світлана? Ні, неправильно. Позначимо кружечок червоним кольором. Остання ситуація шоста. Діти граються та допомагають один одному. Чи правильно роблять діти?
Так, позначимо кружечок зеленим кольором.
Молодці, діти.
Ми бачимо, що ви добре знаєте правила дружби, можете мирно вирішувати будь-які ситуації.
Нарешті ми дісталися до різнобарвної веселки, а тепер у нас з вами непросте завдання. Щоб усім нам дружити, треба самим створити чарівну веселку.
Діти, візьміть різнокольорові фарби, великий пензлик та рамку з харчовою плівкою. Пензликом або щіткою ми будемо набирати фарбу і малювати веселку. Дуже цікаво, які веселки вийшли у вас, дітки. Фотографуйте та присилайте нам.
Дітки, вийшло просто чудово. Молодці.
Ми з вами справжні друзі, а друзям потрібно жити в мирі і злагоді. Дітки, нам з вами пора прощатися. До побачення.
До побачення!
Дітки, розкажіть, про що ми сьогодні з вами говорили? Що сьогодні було найбільш цікавим для вас? Яка назва твору, що ми читали? Хто його головні герої? Які правила дружби ви знаєте? Дякую вам, мої маленькі друзі. Всього вам найкращого. До зустрічі!